Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю чотирнадцятий випуск рубрики «Відомі люди». Денис Прокопенко.
Денис.
Слава Україні, пане президенте! У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
Героям слава!
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Денис Прокопенко, позивний "Редіс", підполковник Національної гвардії України, командир полку "Азов", учасник російсько-української війни, Герой України. Народився двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Денис рано втратив батька, про маму майже нічого не відомо. Його дідусь Карел, який воював проти ес ер ес ер у фінській війні, ну і повернувся живим. Хлопець захоплювався спортом, але навчатися пішов на викладача англійської та німецької до Київського національного лінгвістичного університету. Однак після закінчення вишу за фахом не працював. У дві тисячі чотирнадцятому році Денису було двадцять два роки. Пішов добровольцем на війну Росії проти України у складі окремого загону спеціального призначення «Азов». У полку «Азов» Денис виявив лідерські якості та став командиром взводу, роти, а згодом і батальйону. Був призначений командиром «Азову» у вересні дві тисячі сімнадцятого року. Запам'ятався тим, що на День Незалежності дві тисячі дев'ятнадцятого року під час вручення ордена Богдана Хмельницького третього ступеня не виконав військове привітання президента Володимира Зеленського. І це спричинило фурор у мережі. Потім в Азові пояснили, що за статутом зе ес у честь віддають лише військовим, а не цивільним. У березні дві тисячі двадцять другого року Денис отримав звання Героя України. У той час військовий був голосом Азовсталі, який надихав побратимів. Дружина Дениса Катерина Прокопенко. Пара познайомилася дві тисячі п'ятнадцятого року. До повномасштабного вторгнення Росії працювала ілюстраторкою. Після почала займатися волонтерством. Після того, як у травні дві тисячі двадцять другого року із Азовсталі у Маріуполі вийшли останні захисники разом із рештою сімей азовців, робила усе, щоб відбувся обмін полоненими. Працювала із міжнародними та українськими організаціями. У Ватикані зустрічалася із Папою Римським і стала відомою на весь світ.
Денис Прокопенко потрапив до російського полону після виходу із заводу «Азовсталь» двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Наказ припинити оборонні дії та зберегти життя і здоров'я військовослужбовців отримав від вищого керівництва на вісімдесят шостий день блокади міста і був звільнений із полону двадцять першого вересня, ось кілька днів тому, разом із іншими побратимами. Українських командирів Азова, які керували обороною Азовсталі і зараз звільнені із російського полону, за умовами обміну перебувають у Туреччині. Денис Прокопенко ж, Редіс, Сергій Волинський, Волина, Святослав Паламар, Калина, Денис Шлега та Олег Хоменко залишаться там на деякий час. Українські військові командири, яких звільнили із полону, Дениса Прокопенка та інших, проживатимуть у Туреччині у приватному будинку. Для їхнього звільнення було запущено процес екстракції. Це юридична процедура, за якої військовослужбовців вивозять із території противника і доставляють у безпечну зону. Командири Азова не знали, що їдуть на обмін. У російських окупантів їх утримували в одиночних камерах, і коли їх вивели, вони думали, що їх знову повезли на так звані судилище. Президент Туреччини Ердоган гарантував командирам Азова захист та безпеку на території своєї країни. Він це особисто пообіцяв Володимиру Зеленському. І там вони будуть у комфортних умовах, де зможуть відновитися фізично та психічно. Для Росії полк Азов є частиною страшилок про Україну, і для них було важливим, щоб командири не повернулися на поле бою. Саме тому вони наполягли на таких умовах повернення командирів Азова. Хоча ми й не знаємо правду, або якщо знаємо, то вже після війни, що воно було, можливо, так було й треба, і так далі. А я дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайку, підтримуйте мене фінансово, бо для мене це дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.